Всім привіт! Мене звуть Наталія Іваненкова, і це мій YouTube канал, який розповідає про різні життєві ситуації і про їх юридичні наслідки. І сьогодні ми з вами поговоримо про фільми. У нас рубрика «Право за фільмами». Сьогодні ми говоримо про хлопчика, який вижив. Напевно, ви всі знаєте, хто це. І сама така перша, перша, перша тема для обговорення – це те, що Гаррі жив під сходами певний час. І ось якби вони жили в Україні, які б закони порушили Дурслі, до якої відповідальності їх би притягли. Давайте сьогодні це розглянемо, розберемося. І щоб ви в жодному разі ніколи, ніколи, ніколи такого не робили. А якщо ви бачите, що з якоюсь дитиною таке відбувається, то ви завжди можете подзвонити і сповістити про це поліцію, органи опіки і піклування, або навіть просто поговорити з батьками або особами, які їх замінюють. Погнали! І так, перша стаття, яку порушили Дурслі, це стаття 18 Закону України про охорону дитинства, яка каже нам про право дитини на житло, а зокрема каже нам, що держава забезпечує право дитини на проживання в таких санітарно-гігієнічних та побутових умовах, що не завдають шкоди її фізичному та розумовому розвитку. Діти, члени сім'ї наймача або власника жилого приміщення, мають право користуватися займаним приміщенням на рівні з власником або наймачем. І за нашим законодавством, за Житловим кодексом України, зокрема статтею 47, на кожну особу припадає 13,65 квадратних метрів приміщення. Тобто, це явно більше, ніж те місце, де жив Гаррі під сходами. Що ще? Їх би могли притягнути до відповідальності, до кримінальної відповідальності за статтями 137 Кримінального кодексу України та статтею 166. Стаття 137 – це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей, і стаття 166 – злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Окрім того, Дурслей могли б притягнути ще до відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
І якщо ви думаєте, що це все, за що можна притягнути Дурслів, то відповідно, що ні. Є ще така стаття, на жаль, дуже болючіша, як і всі попередні. Це стосовно домашнього насильства. Стаття 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, зокрема, ми знаємо, що Гаррі було позбавлено волі у другій частині, так, і що його морили голодом, що він голодував. Це також є фізичним насильством, що відноситься до складу домашнього насильства. Тобто, якщо це відбувалось би зараз, ось такий перелік складів правопорушень був би у Дурслей. Проте, як ви вважаєте, чи змогли б захистити інтереси Гаррі, якби він проживав там не в 92-му році, і не або в Великобританії, або в Україні, ось, а проживав би ось зараз, неважно в якій країні. Чи могли б захистити його права державні органи, інші громадяни, можливо, якісь шкільні друзі, вчителі або ще хтось? Будь ласка, поділіться зі мною, напишіть це у коментарях, мені буде це цікаво дізнатись. Наразі в мене це все. Підписуйтесь на даний канал, тут ми ще будемо розповідати і розбирати фільми. Я буду розповідати, зокрема, про них. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!